Друзі, привіт! Це останній футбольний випуск, тому що тут буде заключних чотири матчі М Ф К Калуш в дебютному сезоні в будівельнику на чемпіонаті Калуського району з футзалу. Ми пройшли класний шлях, збудували вже таку класну команду, душевну. Е, той факт, що наші футболісти, які грали за гроші е, на, в першій половині сезону, вже в другій половині не грали за команду, а давали пацанам, скидали на карточку на пиво, щоб пацани замотивувалися в останньому матчі, говорить про те, що ми здобули найцінніше, такий дух команди. Тому дух М Ф К є, і він буде, надіємося, наступного року. Переходимо до першого матчу. Перший матч був з Євробудом, це був в рамках чемпіонату. І я знав, що ми виграємо, адже ми везли четвірку молодих драконів з Урагану, з Франківська. Коли приїжджають ці хлопці в Будівельник, я впевнений, що три очка буде в скарбничці М Ф К Калуш. Під час всього чемпіонату я вчився боротися з емоціями, тому що розумів, що деколи я перегинаю у висловах до суддів, до їхніх помилок чи прийняття рішень десь неправильних. Але вже останніх там друге коло я вже не вибігав на поле, стримувався в висловлюваннях, тому що розумів, що це дійсно важка робота арбітра в нашому залі, де купа людей, де всі знайомі. І я, в принципі, з повагою ставився навіть до помилкових рішень суддів. Але дурнуваті жовті, які вони давали мені особисто, коли я кажу: суддя, подивіться, з якого боку там треба вибивати вільні чи інші речі. От за такі розмови мені давали жовту карточку наші судді. Відміняли в нас чисті голи, які будуть, от ви побачите зараз у грі з Дембудом. Це просто боляче на це дивитися. І мені шкода, що в нас немає альтернативи щодо суддівського корпусу.
І це наша така головна біль, тому що вони зовсім, якщо навіть футболіст поб'є когось, йому там дискваліфікація, п'ять матчів, до побачення, а в нас немає альтернативи до суддів. Тому не хочеться взагалі їх обговорювати, хай собі живуть своїм життям. Переходимо до матчу з футбольним клубом «ДЕМБУД», де билися п'ять левів, і на воротах стояв Паша Попович, і ми зіграли два два. Подивіться ці класні голи.
Він вже відправлявся, казав, що там два фоли, які ми не, ну, не було куди ми били. Ну, подивись, будь ласка, повтор.
Забрав чистий гол забрав.
Подивися.
Чистий гол. Що я подивлюсь? Що, що змінить?
Сука, це ще, блядь. Чистий гол, блядь, ти підміняєш.
Бігайте там
Та він сам не знає, хто там свалив, блядь.
Та там ніхто не подав, його ніхто не чіпав. Так, так, на відео типу, там нічого не було.
Ну,
Я страшно не було.
Знаєте, коли втрачаєш, починаєш сумувати. І коли йшов такий активний період чемпіонату, я вже думав, коли закінчиться вже той будівельник. А от настав останній тиждень. Останні дві гри, які ми грали з будівельником і, і з Голинем. І тут вже сумота настала, хочеться продовжувати. Гра з будівельником показала, що все ж таки ми вищі класом за футболістів будівельника. М Ф К тримало м'яч, контролювало гру, і на воротах у нас був просто спайдермен. Людина-павук, Олег Гордієвич. Тягнув такі м'ячі. Ми зараз вам покажемо матч і покажемо нарізку його взагалі моментів за сезон, що він творив. Його статистика показує нереальну, нереальну професійну, блін, дію воротаря. Мінімально за пропущених голів. В нього, якщо я не помиляюсь, п'ять пропущених за сім матчів, за шість. За шість матчів п'ять пропущених. І можу помилятися з матчами, але з голами пропущеними точно. п'ять пропущених і чотири забитих. Воротар. І ще гольових, певне, з три-чотири віддав. Ви собі уявіть цінність нашого воротаря Олега Гордієвича в цьому матчі проти будівельника.
Судьба сьогодні забита, але ми виграли.
Е, пацани, ви дивились за чемпіонатом в будівельнику?
Угу.
А за яку команду вболівали? Але тако чесно, ну, ну точно?
МФК. МФК. Так.
А другу? Як? Як?
Е, ні. Мости ще не пройшло. Е, за Підгірки.
А за, за Підгірки болівали, да? А зараз як буде фінал Кубку Підгірки, ДЕМБУД, то за кого будете ж болівати?
Підгірки.
Краса. Та наші пацани, правда? Воротник, сподобався вам наш оцей такий сильний, правда?
Та, та, та. Севить.
Бачите, хлопці, коли ми приїжджаємо на гру, всі там щось жартують у роздягалці, щось там е, розмовляють між собою, а цей воротник розтягується, розминається. І цей е, професіоналізм людини, ви теж займаєтесь футболом, якщо хочете бути сильними і відділятися поміж інших футболістів, то завжди треба робити більше, ніж інші футболісти. І наш воротар Олег Гордієвич показав, що він самий професійний не тільки в МФК, а, на мою думку, і в цілому будівельнику.
Mm.
Так що все, друзі, ви давайте займайтесь. Юрій Імреєвич вас точно підготує. Якщо буде команда МФК на велике поле, будете грати за неї?
Так.
<laughs> Красавці, все. Давайте, все, тренуйтесь.
Любчик, що це було? Бот забив гол, як що було?
Є! Ваня, дай мені! Я з тим воротарем. Ну, на, слышно. Блядь, ну що то пиздец? Та блядь, ну опасно. Є! Та й Mospan вже давненько розуму немає, голи легонько трохи забиває. Клас. Скажемо той вірш.
Наш матч з Голинем можна було описати якимось там таким матюкливим словом. Але ми зараз на фоні церкви, і ми цього точно не будемо робити, друзі. Це був шикарний матч, це було ідеальне завершення нашого там сезону, серіалу. І взагалі М Ф К видало такий характер. Хлопці з футбольного клубу «Голинь» перед матчем розходили, розказували, та розкатаємо ми їх без проблем. Вони ж боролися за друге місце в чемпіонаті. Президент футбольного клубу «Голинь», коли заповнював заявку і давав суддям заявку, казав, та що ти, їх приїхало п'ять, нас десять, а ми їх теж таким словом серйозним. І виходять п'ять левів на поле. В воротах Богдан Кузів. Шикарно. На ноль. Заднього грає, підчищав всіх Луцький Андрій. Шикарно. Шикарніщо. Ідеально. Прям хочеться хлопати, як для мене Андрюха один з кращих в М Ф К цьому сезоні. Справа грав я, два гола. Ну що, ну що ще треба, друзі? Два гола. Е, зліва грав Петя, два підката і виніс суперників до побачення. Е, і на вістрі наш голеодор е, Тарас Пецьків, який забив головою з передачі Боді Кузєва. Ну, тобто шикарний матч під керівництвом нашого тренера в цьому матчі Любчика Федика. Емоції аж зараз є. Ну, тобто гордість за наш матч. Там хлопці з Голиня вже і п'ятого випускали. Що вони тільки не робили, але результат був за тим, хто хотів виграти, а не за тим, хто вже виграв до матчу. Друзі, це був класний випуск М Ф К. Дякую вам за перегляд. Обов'язково хочу попросити вас, щоб ви поставили лайк цьому відео, написали щось в коментарях, може побажали нам щось в майбутньому. Це не останній випуск на цьому каналі, тому точно підпишіться. Ми ще будемо робити такий узагальнений, де розіграємо, можливо, якусь тисячу гривень на Водафон. Тому обов'язково підпишіться на наш канал, будьте з нами і пам'ятайте, від свистка і до свистка вболівай за М Ф К.